Отже, діти, ми вже вивчили, як робити рокіровку. Дивіться, в цій позиції обидва гравці дотрималися цієї поради. Три білих пішаки чудово захищають короля. Бачите? Король білих знаходиться у дуже комфортній ситуації, але є одна проблема. Якщо ви робите рокіровку, то ця проблема інколи з'являється. Це трапляється наприкінці партії. В чому справа? Уявіть, що білі зроблять хід турою на це поле Е один. Звісно, тура не любить знаходитися за пішаками. Тури полюбляють відкриті вертикалі. Тура чудово розташована на цій вертикалі, але насправді ми зробили цей хід, щоб створити пастку. Що це за пастка? На що саме ми розраховуємо? Якщо тура суперника вирішить побити пішака, то чорні потрапляють у пастку. Тура білих піде аж сюди, на поле Е вісім. Бачите, король чорних під шахом, і вони не можуть побити нашу туру або заблокувати шах однією зі своїх фігур, чи втекти королем з-під шаху. Як ви бачите, пішаки чорних, які розташовані перед їх королем, мали б захищати короля, але насправді вони йому заважають. Тому треба дуже уважно слідкувати за цією загрозою. Давайте дізнаємося, як саме це робити. У цього мату є назва, він називається мат по останній горизонталі. Звісно, не можна поставити цей мат на будь-якій горизонталі, окрім першої та останньої. А тепер додамо кілька фігур. В цій позиції хід білих. Але цього разу, якщо білі дають шах, то, на жаль, це не мат. Як ви бачите, якщо ми робимо цей хід турою, то тура суперника, яка знаходиться на останній горизонталі, допоможе йому запобігти цій загрозі. Що зробить суперник? Звісно, він просто забере нашу туру. Таким чином, суперник легко зможе зупинити загрозу мату в один хід. Насправді, чорні мають чудову ідею. Яку саме? Так, звісно, їх тура може піти на це поле. Є один. Чи ви знайшли цей хід? Сподіваюся, що так. Як ви бачите, перша горизонталь – це велика проблема для білих.
Дивіться, ця тура захищає горизонталь, але водночас вона захищає і коня. Ми кажемо, що такі фігури перенавантажені. Ми ще поговоримо про це пізніше. Але якщо ви бачите, що одна з фігур перенавантажена, то дуже важливо знайти, як її відволікти. Вона має заважати загрозі мату, тому ми раді віддати нашу туру за коня. Звісно, тура зазвичай краще, ніж кінь, але не цього разу. Якщо чорна тура поб'є нашу, то король суперника знову залишиться без захисту, що призведе до мату. А ось інша позиція. У білих дві тури, а у чорних одна. Звісно, дві мати краще. Але важливо, щоб наші фігури працювали як команда. Як цього досягти? Є два способи. Можна або зробити хід цією турою на де один, або цією на е два. Таким чином, обидві тури працюватимуть разом. Ми називаємо це батарея. І ми ще поговоримо про це пізніше. Зробимо хід турою на е два і уявимо, що суперник не бачив цього відео і не бачить загрози. Тура чорних просто зробить цей хід, і тоді наша тура піде аж сюди, на е вісім. Шах! Чорні зможуть її побити. Але у нас дві тури, і ми знову ставимо той самий мат. Давайте подумаємо, як захищатися від цієї ідеї. Як ми вже бачили, одна гарна ідея – це тримати туру на останній горизонталі, але такий захист має недоліки. Наприклад, у майбутньому ми захочемо використати туру для атаки. А ще дві тури мати краще за одну. Тому коли-небудь після того, як ви зробили рокіровку, може бути корисним зробити хід одним з цих пішаків. Це як ковдра, вона гріє нас, але незручно, коли вона заважає дихати. Тому ми створимо так звану квартирку для короля. Чорні можуть зробити хід одним з трьох пішаків, які знаходяться перед їх королем. Бачите, король все ще в безпеці, але тепер він зможе дихати. Запам'ятайте цей термін – квартирка, або, як кажуть німці, люфт. Це німецькою означає повітря. Тепер чорні не ризикують отримати цей мат. Але важливо, щоб це поле, квартирка, було безпечне. Потрібно, щоб суперник не контролював його своїми фігурами. Тому треба уважно спостерігати за фігурами суперника. Наприклад, цей хід послабить поля біля нашого короля. І якщо слон білих піде на бе два або навіть на аш шість, що трапиться?
Вірно, ми не зможемо скористатися цією квартиркою. Бачите? Білі знову зможуть піти турою на е вісім і поставити мат, бо король чорних не має можливості втекти через поле же сім. Давайте повторимо, що ми щойно вивчили. Рокіровка зазвичай дуже корисний хід, але пізніше, в середині гри чи наприкінці, часто з'являється загроза мату на останньому ряді. Тому дуже важливо зробити обережний хід пішаком, щоб запобігти цій загрозі. А тепер поставте цей мат супернику.